Водоспад Джурджур, мис Фіолент, озеро Сиваш – це всі впізнавані такі місцевості, в яких точно були українці туристами.
Юлія Кучеренко показує кримські пейзажі, розповідає, що з раннього дитинства відпочивала в Криму. І природу, яку бачила ще до окупації Криму, описала у своїх роботах.
В дитинстві ми запам'ятовуємо свої найяскравіші спогади, ті, що торкають нас до глибини душі, наші найяскравіші емоції. І це дійсно збереглось отаким, а допомогою для відтворення там архітектури або точності зображень розташування для мене стали всі фотографії і відео, які збереглися в родинних архівах.
Це конкретний пирс, насправді, з самого Севастополя, з, з Ак'яра, міста, з якого я родом.
Анна з Севастополя жила за триста метрів від Чорного моря. Пейзаж вплинув на її життя, і тому у своїх роботах вона показала Чорне море.
Це роботи про е, любов, ностальгію і дуже амбівалентні почуття, які зараз є по відношенню до Криму. Він вдаряє всією красою е, тебе і залишається на все життя на сітківці ока. Емоційний стан в цих, коли намагаєшся згадати, пригадати або перенестись туди, він е, в спогадах світлий, але зараз відчуття дуже темні. Анексію Криму і море... М- Море – це дуже сильна і ем, метафора, е, я думаю. Е, море, воно перекристалізовує.
Азіза через мистецтво розповідає про опір кримських татар режиму, який століттями намагається знищити корінний народ. На цій композиції фотографії сучасних політв'язнів і тих, хто повертався після депортації додому. А ще зображення закатованого більшовиками засновника Кримської Народної Республіки Номана Челебіджихана.
Це Муса Мамут, прагнення е, кримських татар до справедливості, до повернення додому, тому що, як ви знаєте, навіть після смерті Сталіна ми не могли повернутися на свою батьківщину до вісімдесят дев'ятого року офіційно. І Муса Мамут в той час намагався все ж таки оселитися в Криму, і коли йому не дозволяли, він себе підпалив. Це були е, такі неймовірні протести під час ну, режиму Радянського Союзу.
Кожна з п'яти композицій розповідає про особистості в Криму в різні періоди нашої історії.
Це була така ретроспектива в минуле і ем, послання до глядача, щоб кожен з нас відшукав цю силу боротися, бути глибокою особистістю, створювати щось нове і сьогодні бути таким голосом Криму, голосом часу, голосом геніальних думок і ідей.
В експозиції представлені роботи українських художників, які через мистецтво осмислюють історію півострова та його сьогодення.
Ластівчине гніздо, яким позначають Крим або пам'ятник російським затопленим кораблям. Це є символи російської колоніальної присутності на півострові. В той самий час, як Арсеній і Юлія, автори цього проекту, пропонують нові, але автентичні символи. Тобто Сімферополь, наприклад, на своїх картинах вони репрезентують двома символами. Перший – це Кібірджамі, і другий – це драматичний театр.
Виставка дає можливість кожному з нас ближче познайомитися з українським Кримом.
Важливо будувати цей місток між українцями, кримськими татарами, караїмами та кримчаками, оскільки це є корінними народами Криму. Ми говоримо не лише про ту біль, який доводилося переживати їм через депортацію і окупацію одинадцять років тому, але і про їх гордість, силу, красу, їх культурні різноманітності, вірування і стійкість.
Виставка «Кірім» об'єднала різні мистецькі погляди на український півострів і дає можливість поглянути на Крим очима художників, які досліджують його культуру, історію та сучасні виклики.